Привіт, мене звати Зоя, я містеріанка. Містеріум – це клуб, створений жінкою для жінок, а отже, це дуже потужна, ніжна, гарна, тепла спільнота. Я йшла в містеріум, по-перше, для того, щоб навчатись, і тепер маю просто унікальну можливість вчитися у наших запрошених експертів, професіоналів з великим досвідом роботи у своїй сфері. Любі експерти, я хочу вам подякувати за роботу зі мною, за вашу допомогу, підтримку, за те, що направляєте і підказуєте. Всі ці нові мої відчуття себе, нові знання, нові навички, навіть у тих сферах життя, на які я раніше не дуже звертала увагу, все це покращує моє життя кожного дня. Я вам безмежно вдячна. І взагалі містеріум об'єднав найрізноманітніших жінок з усього світу. Це коно, де всі одна одну підтримують, не критикують, а лише хвалять та радіють за найменший успіх. Дівчата, я дуже вдячна, що ви в мене є. І все це відбувається під керівництвом нашої чарівної Ірини Томаш. Ірино, містеріум – це прекрасна ідея з професійним втіленням її в життя. Я вам вдячна за таку можливість. Я продовжую працювати з радістю, з задоволенням, зростати і створювати своє найкраще життя. Дуже дякую всім і до зустрічі. Обіймаю!